Вітаю, друзі! Найтяжчим є нинішній момент української історії, драма якого розгортається на території Курської області. Збройні сили України, які зайшли туди в результаті авантюри зелених гнид, вони знаходяться в тактичному оточенні, а ворог намагається прорватися в Сумську область. Про це та вплив процесів бойових дій в Курській області на мирний процес, на мирні переговори поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Президент Російської Федерації Володимир Путін що заявив? Або Зеленський надасть наказ здатись військовим на Курщині в полон, скласти зброю, або вони всі загинуть. Ситуація там дійсно, якщо не критична, то близька до того. Ситуація тяжка. Тактичне оточення має місце, і ми про нього говорили не один день. Все це обтяжується ситуацією, що введення військ українських Збройних сил в Курську область відбувалось з порушенням Міжнародної Женевської конвенції щодо звичаїв війни. І Путін, спираючись на це, трактує наших воїнів не як військовополонених, не як воїнів, а як терористів. Звідси ці цинічні розстріли, звідси заборона на обмін наших воїнів і так далі, і так далі. Це надзвичайно емоційно впливає і на Збройні сили, на воїнів, на дуже багатьох. Насправді, українці спостерігають за цією драмою, плачуть. Плачуть кривавими слізьми за свої синьми, дітьми, чоловіками, батьками, які наразі б'ються героїчно на території Курської області.
Величезна кількість загиблих – ціна цієї авантюри. Про те, що за неї доведеться відповідати Зеленському і його зеленим гнидам, ми говорили не раз, і це факт. Давайте тепер поглянемо, як цей козир буде розігрувати Росія на мирних перемовинах, які наразі в режимі човникової дипломатії тривають з допомогою США. Росія буде продавати життя українських воїнів, які в пастці, вогневій пастці зараз знаходяться, фактично Азовсталь-2, будуть продавати за поступки України. У мене питання, а чим думав Зеленський і Сирський, коли засилав людей в пастку? Коли не дав наказу відійти? Коли хотів посилення позицій на переговорах ціною життя десятків, сотень та куди там, тисяч українців, українських воїнів. Наразі цей козир буде розігруватись і буде бити по Україні. А тому українці повинні знати, хто дав цей козир Путіну. Зеленський і його зелені гниди. Хто завів українських воїнів в пастку? Зеленський і зелені гниди. Хто поставив життя українців вище якихось умов на перемовинах? Зеленський і зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.